Я всіх вітаю. Сьогодні буде огляд дуже швидкий на сорочку, таку кофтину, яку ми моделювали, точніше конструювали без базової основи. Вибачайте, в мене трошки зламався штатив, лампа, я чекаю нову, тож у такому режимі все як потрібно. Що я вам показую? Це манекен. Манекен, який в мене новий, масштабний, на 46-50 розміри. Тобто він між тим і тим варіюється. На цей саме манекен, як для плюсиків, я робила попереднє відео. І хочу перед тим, як показати вам огляд на сорочку. Тож, що це, бачите, які положення у цього манекена з приводу спинки, попи, тобто, ну, такий, максимально вам показую, що є животик. Це манекен, який має ось такі явні виражені точки, які можуть бути одразу у когось, може бути частинами, так? Але все ж таки викрійка може працювати ось така без базової основи, але є все ж таки нюанси, на які треба все одно, як я кожного разу звертаю увагу, ми всі різні, треба на деякі ваші особисті нюанси звертати якусь окрему увагу і ставити якісь окремі правки, тому що я даю загальну інформацію, як, наприклад, загальна інформація для такого типу фігури. І він у мене ще не до кінця зроблений без підставки, але я вам показую, що ось така доволі широка спинка, доволі начебто є талія, але не дуже вона виражена і так далі. Тож, на цей манекен я одягну ту сорочку, яка вийшла з попереднього відео, сорочка без викрійки. Посилання залишаю, і ви будете бачити, як такий виріб сидить на подібній фігурці. Так от, ця сорочка. Одразу хочу зауважити, що коли я вам говорила на припуски, я говорила реальну цифру, ну, не на припуски, а на свободу, так? Я говорила вам реальну цифру 1,5 см плюс 6 см на свободу. І тут так само на манекен масштабний, ось цей, я додала саме ці показники на свободу, але не врахувала, що просто забула, що треба вам, говорити одну цифру, а мені рахувати іншу, за рахунок того, що це масштабний манекен. Проте ви бачите, що якщо ви додасте більше, наприклад, 8-10 сантиметрів, так, до 1,5 плюс 8 чи 10 сантиметрів на свободу, ви будете мати саме подібний об'єм цієї сорочки. Бачите, наскільки вона широка відносно манекенчику. Ось так я вам її показую.
Ось тут куточки трошечки, так, ось тут є планочка і ось така свобода. Не буду дуже сильно махати камерою, щоб вам просто все це показати. Мені дуже подобається в цій сорочці, що є ось такі скошені боки. Не обов'язково їх робити ось такими кутами, можна зробити просто укорочений, трошки коротше, наприклад, передню частину і трошки нижчу і задовжену задню частину. Проте ось такий скошений бочок, він додає якогось цікавого шарму таким виробам, особливо для плюсиків. Так що зверніть на це увагу. Якщо ви шиєте щось в стилі оверсайз, тобто ви спеціально до своєї викрійки, до своїх об'ємів додаєте більший припуск на свободу, то у вас буде так само дуже гарна така лінія бокова, і яка буде робити якусь таку родзиночку вашому виробу. Не обов'язково робити планку і таку стійку, ви можете зробити все, що вам завгодно. Тут немає руки, і ви не можете побачити всієї краси цього об'ємного рукавчику, проте хоч трошечки ви можете бачити, що він от є, але в ньому є такий гарний присмак свободи під рукою, і ви можете рухатися. Ось так. Що стосовно бокового вигляду. Знову ж таки, рукавчик, ви бачите, як іде плечико, воно трошечки під нахилом. І якщо б тут була рука, і дійсно ось тут, наприклад, є таке положення спини, яке переходить в плече, воно має об'єм. Тож, за рахунок того, що я додавала трошечки ось таке округлення виділення, не пряму лінію, а більше я вам казала, зробіть трошечки закруглену таку лінію, не дуже круглу, але все ж таки начебто повторюючи положення вашої ось цієї верхньої частини спинки на плече і на руку. Тоді у вас ось тут буде більше об'єму і свободи, не те, щоб воно було розлітайкою, а для руху вашого тіла тут буде більше комфорту. Тож, якби тут була рука дійсно і така доволі об'ємна, особливо на задній її частині, то звісно, що такий крій ви побачили в самих його гарних проявах для цієї ручки. Ось спинка, ну, ось вона подовжена спинка. І, до речі, ну, зараз мені незручно, в мене немає підставки, я ще її не зробила для цього манекену, проте, коли я все ж таки крутила і дивилась, як сидить подібна історія з викрійка без викрійки, так, то навіть ось на такій фігурці воно сидить доволі чітко, без затягувань, без задьоргувань і так далі. Що тут ще додати? Був один коментар з приводу того, що додають завжди, такі викрійки не працюють просто так, довжина спинки до талії, довжина пілочки до талії, і треба обов'язково додавати по спинці вище, ніж є, типу, що так буде сидіти, не буде затягувати і буде комфортно в цьому виробі. Я не знаю, Ну, знову ж таки, я вам даю таку собі класику. Ви можете дивитись по собі, але якщо ви знімаєте мірку, довжина талії спинки, наприклад, якщо ви по спинці додаєте чітко і вірно, то звісно, що у вас буде все добре. Якщо ви знімаєте, але, ну, я ж не знаю, це знову ж таки мої припущення, але там є деякі огріхи в знятті цієї мірки, тоді, звісно, що буде затягувати і треба примусово додавати там сантиметр півтора чи скільки, для того, щоб у вас спинка сідала і виріб сідав доволі гарно. Я не шанувальниця взагалі виробів без викрійки, тобто без розмоделювання, без базової основи, тому що все ж таки базова основа – це є ми, на яких ми будуємо, тобто моделюємо потім все, що нам потрібно. Навіть просто побудувати, це окрема тема, але просто побудувати викрійку спеціально на виріб, там жакет, пальто, чи чоловічий піджак, чи там штані якісь окремі, це тільки на джинси, ну, з моєї практики, тільки на джинси це працює. Але навіть в bespoke технології це не працює без бази, тому що дуже багато всього ви потім дороблюєте. Оця доробленість, мені вона дуже не подобається. Тож такі варіанти вони можуть бути, але вони недосконалі. І ми всі різні, і під нас треба все це підлаштовувати. Тож, я сподіваюся, вам все ж таки це якось, але допомогло де в чому розібратись. Звісно, що в таких, особливо для плюсиків, в таких нюансах викрійок дуже багато є там три крапок, за якими треба додатково давати матеріал, і він дуже потужний, і там треба розбирати, і з усіма питаннями окремо. Це вже, як знаєте, така собі індивідуальна практично консультація. Але базу ви маєте, і ви можете ще додатково від чого відштовхуватись. Проте, знову ж повторююсь, я не шанувальниця виробів без викрійки. Ну, от, тільки якщо, особливо, коли вони там мають собою такий облеглий тип фасону, так що, ну, я не раджу цього. Тож пишіть, в принципі, мені цікаво, чи вам це підходить, чи вам це не підходить, як ви взагалі до цього ставитесь і що ви на це хочете, від чого взагалі хочете, від цього, що хочете бачити. Тому що якщо в мене виникне якась ідея, і я побачу в запитах, що це буде дійсно цікаво, тобто ваші думки, вони мені підкажуть, що дійсно вам буде цікаво, то, звісно, що, бачите, тут ручки, от об'ємчику не вистачає, і на цей об'ємчик воно так висить. То я буду вже знати, що вам як іде і що цікавого вам такого, ну, так би мовити, на скору руку можливо ще придумати. Тож, пишіть, є в мене ідея, як вам, можливо, комусь буде цікаво, напишіть, я ще дам пост на цю тему. Якщо буде доволі голосувань плюс запитів під цим відео, то я зроблю обов'язково це відео.
Крій нічної сорочки без викрійки. Це взагалі класний варіант для того, щоб, знаєте, мати такий похідний варіант ночних сорочок, наприклад, на зимовий період чи на літній період. Така облегшена, така цікава родзиночка до нашого нічного гардеробу. Не просто футболка трикотажна, а щось більш приємне. Пишіть, допис ще буде, і дякую, що ви залишаєтесь зі мною на моєму каналі, і бережіть себе. До нової зустрічі!